Всім привіт! Сьогодні буде такий ефір, якого давно вже не було, але сподіваюся, що я зможу повернутися в життя трохи більше, в ефірне життя. І сьогодні я хочу вам розказати про книгу. Це буде типу відгук на книгу від авторів Ліпінських. Вона називається Breathe, Sleep, Live, Smile. Тобто дихай, спи, живи, посміхайся. Саме в такої, в такій послідовності. І я казала вже попередньо в своєму відео, що моя нова робота дає мені саме доступ до бібліотеки, і я прям надто щаслива від цього, бо це не просто бібліотека, це медична бібліотека, і вони мають доступ до медичних бібліотек взагалі по штатам, і можна замовити будь-яку книгу, якщо вона є. Тобто вона може трохи е, займати час, поки вона буде в дорозі. От, і вже ж в тебе є обмежений час, поки ти можеш її читати. От, але я наразі а, дуже радію такій можливості. Деякі книги, на жаль, не можна мати в paper book, але е, є така можливість читати їх електронно. Тож, наразі я читаю одразу дві книги. Те, що електронно мені трохи не так зручно читати, бо, самі розумієте, часто буває, що електронний варіант, він на комп'ютері або на вашому телефоні. І як би ти не хотів не звертати увагу на месенджери, або хтось десь вам щось пише, або вам треба відповісти. І таким чином я взагалі, коли а, працюю або готуюся до своїх іспитів, я вважаю за потрібне телефон кудись відкинути подалі. Бо якщо він у мене близько, набагато складніше йде справа з вивченням або те, що ти щось робиш. Так от, книга написана двома лікарами, прізвище в них Липінські. Мені здається, це якась польська. Польське прізвище, але вони американці. У них троє діток, і вони про це е, пишуть у книгі з самого початку, як, можливо, всі американці, а можливо, це просто культура написання книжок. Я не є автором, не знаю. Коли ти маєш подякувати всім, про кого ти згадуєш. І людина дякує персоналу, дякує своїм пацієнтам, своїй родині, навіть своїм дочкам. Показує там це фотографіями. От, і це доволі приємно починати з подяки. Як день починати з подяки, так навіть ти книгу пишеш також з подяки. Я зараз гуляю біля озера.
Дуже гарне місце, мені подобається. Так от, книга написана авторами, її немає в перекладі українською або російською мовами, тому я дуже радію, що саме отримала такий доступ до того, що просто а, можливість була взяти в бібліотеці, бо купувати іноземною літературою книги професійні я не купувала. Я купувала якісь тільки дитячі, але точно не професійні. Так от, автори розказують про їх методи, яким вони приймають пацієнтів, і доволі поверхнево вони розказують про метод, яким вони лікують, але загальні принципи, які вони враховують для того, щоб виліковувати пацієнтів, всі там представлені. Тобто, починаючи з чого? З того, що е, в них в клініці є багато спеціалістів, не тільки стоматологів, ну це називається dentist, правда? От, отоларингологи, пацієнти акупунктури, це те, що з китайської медицини. Є люди chiropractic, це люди щось на кшталт мануальних терапевтів чи масажистів. Обов'язково є speech therapist, це типу наш дефектолог або логопед. А, далі ортопед. Тобто, якщо в людини є проблема з постурою, а, вони також мають задіяти ортопедів. І вже ж, окрім дентиста, ортодонтиста, в них є в штаті і інші медицинські спеціалісти. А, і є ще лікар, який працює зі сном. А вони це називають, якщо є проблема розладів, називається sleep apnea, то доволі часто пацієнти самі лікарю на прийомі огляді кажуть, в мене є проблема sleep apnea. Тобто американці, чи то в моєму штаті, то, чи то взагалі, вони доволі досліджені, обізнані. Дивіться, який, яка машинка тут стоїть. Не знаю, що вони роблять, якусь construction. От, але мені хотілося засняти. Не часто бачиш якусь техніку робочу. От, значить, пацієнти а, доволі обізнані, як я це бачу, і вони одразу можуть сказати, що в них є якісь проблеми. А, про сон говорять багато аспектів, одні з яких, якщо людина недостатньо спить, вона буде мати нездоровий сон, який призведе до Порушення обмінного процесу кисню та вуглекислого газу. Тобто всі люди загалом е, знають про кисень, але важливість вуглекислого газу в обміні також дуже велико досліджена, і це один із моментів. Другий момент – це якщо людина недостатньо спить, в неї не відбувається утворення гормональної балансної системи на правильному рівні, тому в неї можуть починатися проблеми з збільшенням ваги. Окрім збільшення ваги, людина може страждати на діабет. І які проблеми призводять до поганого сну? Це коли у вас порушений режим життя та роботи. Є люди, які працюють вночі, є люди, які страждають, наприклад, на хворобу нирок, і вони прокидаються вночі, бо їм треба сходити в туалет. Є люди, які страждають, в них храп, вони хроплять і себе цим також будять. Люди, які дихають ротом. Здавалося б, що то за проблема ротове дихання. Але вона неодмінно пов'язана з тим, якщо людина дихає ротом, то її м'язи, вони не розслаблені в глотці, тут в гортані. І таким чином в неї звужується просвіт судин, і до мозку надходить менше, менша кількість кисню. В цій книгі вони показали взаємозв'язок, який був досліджений ще в двохтисячному році в дітей, які дихають ротом, та з розвитком їх розумової активності, розвитком мозку. Уявляєте? Тобто людина, яка дихає ротом, менш прогресивна, аніж людина, яка правильно росте і розвивається, дихає носом. Окрім того, бенефіти, коли переваги, коли людина дихає носом, це правильний розвиток верхньої щелепи, носові шляхи мають правильну прохідність, Мозок має правильну кількість надходження кисню. Клітини мають правильний обмін кисню та вуглекислого газу. І щелепа, якщо розвивається верхня правильно через носове дихання, то нижня також підстроюється під неї. І в таких людей процент неправильного прикусу набагато менший. В цій книгі автори хочуть звернути увагу до того, як пацієнт, приходячи до лікаря, який диктує свої умови, ця, цей чаптер називається, дайте мені <laughs> пам'ять згадати, I feel pain there. Тобто він відчуває біль там. І його взагалі не обходить, що пацієнту, чи йому необхідна діагностика, що лікар має зробити дослідження, щоб зрозуміти, що саме не так з даним пацієнтом. Вони приводили приклад з, у людей, в яких їх часті одні з частих пацієнтів, це люди, в яких проблеми з скронево-нижньощелеповим суглобом. Ось тут. І вони казали, що після дослідження вони пацієнта сприймають цілісно, не лікують просто в роті прикус або вирівнюють зуби. Пацієнт, який приходить, вони досліджують його постуру, тобто поставу, досліджують м'язові імпульси по тілу і дивляться, яка область необхідно більше уваги. І таким чином, от один з прикладів, який дан, дан в цій книжці, пацієнт прийшов з а, хворим Ті Ем Джей, це скроневий нижньощелеповий суглоб. Вони йому пролікували спину, і пацієнт зітхнув з полегшенням. Хоча до цього сім місяців він абсолютно страждав від, від болі. О, зараз вам покажу ще дуже класно птаха. Завжди, коли хожу, шукаю, де він є. Сподіваюся, що зараз вийде його збільшити. Ой, на жаль, ні. Sorry. I'm on your way. Все, бачите, який птах гарненький. От. Пацієнти хоч тут біля нього трошки постоять.
Пацієнти, які звертаються, часто знають, в чому в них проблема, але лікар, він на то і даний пацієнту, до якого він прийшов, щоб мати своє бачення ситуації. І дуже класно, коли в тебе є така команда, і ти можеш досліджувати пацієнта до і під час, надаючи йому найкращий догляд або допомогу. От. Сподіваюся, вам було цікаво. Я намагаюся робити ефіри не більше п'ятнадцяти хвилин. Обов'язково рекомендую цю книгу для ортодонтів або інших лікарів суміжних спеціальностей. Пацієнти також, якщо їм цікаво, можуть почитати, але не все буде зрозуміло, а вже ж, хоча автори доволі простою мовою написали ту книгу. От. А... Пишіть в коментарях, чи вам було б цікаво мати такі відгуки на інші книги. І па-па!